Підсилившись одразу двома новими виконавцями Кирилом Фесенком і Куртісом Міладжем, Б К Донецька упевнено здолав Дніпро-Азот. Дніпродзержинці, які через травму спини втратили Максима Балашова, несподівано легко спортували шість нуль. Американське тріо Рональд Девіс, Сем Малдроу, Алан Вігінс почувалося комфортно на території тигрів, аж поки чинні чемпіони не ввімкнули активний пресинг по усьому майданчику. Кількома стрімкими контратаками донечани збили наступальний темп візитерів і на початку другої десятихвилинки після влучання Рамела Карі нарешті вирвались уперед. У азотівців сил на супротив вистачило лише до великої перерви, на яку вони вирушили із відставанням на п'ять балів. Однак канонада дальніх пострілів від Войдена Стояновські, руйнівна діяльність під щитами Даріуса Сангайли і надійна оборона господарів призвела до передчасного занепаду інтриги. На заключний ігровий відтинок підопічні Хосепа Берокаля виходили, маючи плюс вісімнадцять. Не розгубити набуту перевагу допомогли новачки Фесенко і Мілач. Тож довести матч до перемоги було справою техніки, якої чинним чемпіонам вистачило зі значним запасом – сімдесят сім шістдесят один. Македонський снайпер донечан левову частку своїх очок здобув пострілами з-за дуги, звідкиля виконав п'ять спроб, схибивши лише одного разу. У той же час центровий Дніпроазота Сем Малдру результативність і вміння боротись за відскоки підкріпив ще й чотирма блокшотами.